Прикрашають гарно Краків. Буду знімати такі, такі вироби. Так, дерево прикрасили. Це головна вулиця, старе місто. Так. Ну, вночі не дуже так сильно добре знімати, але щось можна, бо воно відблискує від камери. Просто відблискує від камери. Мені цікаво, чи тут десь потребується праця, до речі. <laughs> Та-дам! Ще одна ялинка. Ялинка як ялинка. Якогось вау-ефекту немає. Ну, якось так виглядає. Традиційно коні. Традиційна ярмарка. Що тут є цікавого такого? Вино. О, щас бабахнуть вин... вінішка цього глінтвейна. Але, блін, масакра, скільки тут людей. Сьогодні п'ятик. Dzisiaj piątek. Жесть. Ну, там жесть, просто жесть, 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 жесть. П'ятик, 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 п'ятик. П'ятик, п'ятик, <laughs> вибачте. За незручності, але сьогодні. Ой, я би щас глінтвейнчика випила. О, це так, але так не хочу в колейки стояти, що капець. Так не хочу в колейки стояти. Це ще одна ялинка. Дивіться, як гарно. Слухайте. Яка краса. сто дві злотих. Ось такі.
Вино червоне триста мілілітрів. Не пройшла <laughs> мимо глінтвейнчику.
Так, хочу вам показати, що в мене є, дивіться. Це така дуйка, вона дуже швидко нагріває кімнату мою масажну. І не треба багато часу, ну, реально дуже швидко нагріває. Дуже швидко і мало тягне по кіловатам. Ось, можна поставити її наверх кудись. Зараз наразі вона в мене стоїть на підлозі. Єдине, що з мінусів, але це нормально, що вона підсушує повітря. От, тому можна вмикати ще ось у мене є освіжувач повітря, який треба <laughs> трошки протерти. Ось, освіжувач повітря. Ой, не зволожувач, вибачте, зволожувач. І ось така дуйчка.
До речі, ще є в мене ось такий вітамін С порошочку. Тут треба дивитися на дозування.
Так, ну що, я майстер по накручуванню себе номер один. І якби мені давали винагороду, <laughs> премію, я б отримала мільйони, мабуть, по накручуванню обставин всього, що відбувається в моєму житті. Вона в курсі. Вона тупо в неї депресняк у кицьки, тому що вона не отримує е, уваги, то якої необхідно від мене, а я не можу й дати. Коротше, була я в Азелі і там, і там це, коротше, тварини. Так просто я, ну, я хотіла просто поїхати, подивитися на собак, на котів, ну, взагалі, які тут е, притулки для тварин. Я приїхала, я була дуже шокована в приємному сенсі, тому що тварини дуже добре себе почувають, е, немає... Тобто я була в Гостомелі, в нашому притулку біля Києва. Там просто голі стіни, голі стіни, і всі коти в одному приміщенні, і вони на тебе всі біжать, ці коти, і з надією, що ти їх візьмеш. І собаки всі на тебе біжать, з надією, що ти... А вони тут ще гарчать, ти приходиш, а вони гарчать на тебе, ці собаки. Там ні, на тебе там всі пригають, щоб тебе, ну, всі хочуть взяти, щоб... Вони тут дуже добре себе почувають в, в притулках, дуже добре. Десяточку я кинула, десять злотих І взагалі в мене, мені, ну, дуже шкода тварин. Ну, я, якби, ну, хто кому допомагає, я от, ну, кому кому найбільше я це моя допомога, якби творець зробив так, щоб, знаєте, кожна людина не просто ж так в цьому житті. Ось, і я тому, в принципі, для того ще відкрила карту українську, коли була в Києві, щоб мені було легше робити переводи через українську карту, бачучи, що там в Інстаграмі викидують, просять про допомогу, тобто мені краще заробити з української карти, ніж з польської. Тобто це в мене Приватбанк. От. Це по-любому я допомагаю тваринам, це по-любо, по любасу. Ось. Коротше, у мене була така ситуація, ми пішли з Кристиною, щось я затупила, реально, ну, реально щось затупила. Я, я серйозно по цей день не можу себе пробачити. Е, пішли ми е, з, з Кристиною, ну, йшли по вулиці, виходить, а це було на метро Чернігівська. А ми йшли в, в сторону проспекту. От, хто в Києві, той знає. І там така собака була, ну, типу, ну, без породи, і така худа-худа, і коперсалася щось у листях. І я не знаю, що на мене, якось я так, ну, ну то Кристина, вона, ну, вона не любить, ну як, тварин вона дуже, ну, до них, ну, не любить, коротше. Для мене немає такого, що там нейтрально відноситься. Для мене, якщо людина е, нейтрально відноситься, значить вона не любить тварин. Ось. Ну, я є в категорію тих, що не любить. І якось ми так щось з нею заговорилися. Ну, коротше, я протупила. Замість того, щоб сказати: Крістін, давай, я хочу зайти в магазин купити собаці щось поїсти, я тупо повелася на, коротше, не знаю на що. Ну, коротше, я це не зробила, я себе так картала потім, я вам серйозно, ми я пішли суші поїли, потім в мене ці суші, з мене просто, вони, я як згадала цю собаку, вже думаю, з мене ці суші вийдуть, до речі, я б зараз суші б з'їла. Потім ми вже з нею попрощалися, ну, я думаю, піду я, піду я на це місце, де цю собаку я побачила. Я обійшла всю Чернігівську. Я шукала того пса, просто, ну, тому що, коротше, якось так мене, мені так шкода стало, ну, реально, тут до тварин зовсім інакше ставлення, тут якщо собака чи кіт десь прибіжить якось, то, ну, коротше, питають, чий це кіт чи собака, да, ні.
Тому не проходьте, будь ласка, коли... Ну, це так само в мене не тільки з тваринами, буває, якась бабця стояла в переході в Києві. От я відчуваю, що ну, я відчуваю, що треба допомогти. Я можу так пройти, а потім оп, вона до мене так щу-щу. Ну, заск... ну, знаєте, коли раптово щось стається, ти тупиш, от реально. От ти не можеш прийняти рішення. Ну, це я. А ти така відійшла, відійшла, а вже потім до тебе дійшло, що треба було зробити так. І тоді ти повертаєшся назад і вже робиш так. Ось. І з цією собакою це, на жаль, не вийшло, не знайшла, я не знаю. Просто такі люди якісь дивні, ну, як можна допустити собаку, щоб вона була настільки холодна, ну, в прямому сенсі видно, що кістки торчали просто, ребра торчали, ну, це капець для мене. Ось. Тому така ситуація. Що я далі планую? Я хочу все-таки після війни повернутися до України. Я думала, думала, все взвішувала, зважувала, ну, про життя взагалі, про своє. І я хочу жити в Україні. Я вже говорила, що в мене є мрія, я від неї, ну, мені потрібен час дійсно на реалізацію своєї мрії. Але, так, не без але. Коротше, треба мені реалізувати цю мрію. Жити я хочу в Україні реально. Працювати сюди приїжджати можна. От, серйозно, от працювати так, от, жити мені подобається на своїй землі. Я за два роки відчула, ну, тобто, перший рік якогось такого драйву був, ну, клас там. Ну, навіть тут гори рядом, ну, поряд, але мене щось так Житомирська область приваблює, не знаю, прям капець. Чернігівська мені ще подобається область. Коротше, мені подобається наша країна. Ну, єдине, що, ну, коротше, все. <laughs> Це так, думки просто, знаєте, тут працювати так, ну, заробляти гроші, так. А саме купити, от, жити іменно, саме хочеться в Україні, щоб тебе був свій куточок. Так, це щось пішло вже в, в лірику. Так, що? Е, що в мене ще цікаво? Що в мене ще цікаво? Сьогодні в мене якийсь дим на вулиці. Якийсь дим запустили такий, що він аж на лісничну клітку, коротше, заходить. Коротше, капець. Завтра не знаю, що робити. Завтра, коротше, я не знаю, не знаю. Співбесіда буде. Але я не знаю, чи я поїду, чи ні. Не знаю. Блін.
Блін, блін. Така, таке варіво в голові. Просто от в кого це в дві тисячі двадцять п'ятому році відбувається, крім мене? Говорять, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, особливо під кінець всіх, всіх він, коротше, це... Капець! Скажіть, будь ласка. До речі, дякую за підтримку людям, які мене мало, які мене взагалі ніколи не бачили в моєму, ну, в своєму житті, які мене підтримують. Я не знаю, мені так приємно. І це настільки мене так інколи, знаєте, почитати якийсь коментар приємний і отримати підтримку від незнайомої людини. Просто для мене це такі, навіть такі, як, не, не знаю, як, як, як обійми якісь такі теплі, приємні. Ну, тобто мене це як обіймає. От. І дає, ну, якусь таку, знаєте, стимул мені ще знімати відео, більше з вами ділитися, наскільки я можу. Ось. Дякую.